Свининка гарячого забою. Починаємо. Дивіться, як вимита вже гарно, печена гарна шкірка, аж місцями позлазила, ну то нічого страшного. Все їсться тут. Вишпалка супер. Кожен колій як художник спочатку вимальовує таку картину. Бачите, проходить біля ножок. Кожен колій по-своєму коле свиней. Але треба вміти це діло робити. Це у нас кабанчик, тому вирізаємо те, що зайве. Головне не промахнутися, бо там запах тоді некрасивий. У нас є тут щока. Щоку. Зрізаємо лишні лімфовузли, бо таке не їсться. Це їдять собаки. З одної і з другої сторони ці лімфовузли. Парні органи. До кінця. І все, щека вважається відрізана. Далі відрізали язика, ми вже вирізали, це вам не показували. Отак, дивіться, бачите, там дуже легко. І далі рубаємо голову по відділюємо від хребта, по першому хребцю шийному. Отак і все. І далі погнали процес знімання почеревки. Процес відділення почеревки. Зняття. Підрізаємо біля лопаточки. Обережними рухами. Тут попередньо відділили все. Свиня у нас 220 кілограм.
Кабан.
Кабан, да. Це обережно, бо далі йде внутрішній жир і кишки. Далі біля другої лопатки. Так само.
Тут у нас грудинка і далі йде все почерьовка. Є така пряма кістка, її треба обійти. Отак. Для зручності розрізаємо і я піднімаю. Бачите, у нас жир відходить. І ми отаким плавно тягнемо, піднімаємо доверху. І так як у нас кабан, ми обережно, обережно піднімаючи, отак у нас залишається підчерев. Дивіться. Да. І далі внутрішні жири кишки. Отаке. Далі все вимили обережно, акуратно. Зняли із ребер пленочку. Починаємо процес підрізання пахвини або фартук, його ще називають в народі. Отак біля ребер підрізаємо. Зразу до лопаточки йдемо. Це у нас генеральське сало тут. Бочок. Обережно не лишаємо на м'ясі сало. Через те, що багато людей його беруть, скручують в рулетики, запікають потім. Ковбаси не потрібно. Магазинної. Домашнє то таке, а магазинної сало. Відрізаємо з цього краю. І отак йдемо під внутрішню філейку. Біля ребер, біля крайнього ребра. З тої сторони у нас іде биточок. Піднімаємо так біля сала, і в нас вже воно вирізано. Абсолютно так само ідентично друге. Так, надрізаємо, відрізаємо з того краю, від жиру відділяємо і відрізаємо. І процес зняття внутрішніх філеїв. Так відрізаємо біля задньої частини. І вирізаємо внутрішні філеєчки. Спочатку одну.
Так само другу. Бачите, рівненько по хребту тут де йшла пахвина. Ось. І біля неї по хребту рівне вона наче сама відходить. Все, далі буде. У нас йде процес зняття сала, але перед цим наточуємо ніж. Ось таким мусатом, такими рухами. Обов'язково, щоб ніж був наточений. Через те, що там треба гострий саме ніж. Все зайве зрізаємо. І починаємо із лопаточки. Так, от такими рухами. Все, поїхали. Отак, бачите, ми перед цим вже трошки зняли його. Тоді як пахвинку виділяли, вже нам легше. От таким чином. Бачите, з нього ще аж парує, тому що воно все гаряче розбирається дуже швидко. Все відбувається на землі, але тут все чистеньке, перед цим місце вимите гарно. Бачите, ми клійоночку підстелили під всю тушу. От там біля ошийка надрізується. Поїхали далі, знімаємо сало з ребра. Відрізаємо від задньої частини. Потім, коли вже будемо робити сало, це все зайве зріжемо. Воно йде в обрізки, на смалець. Отак на зараз виглядає туша. Ще раз повторюсь, 220 кілограм сьогодні у нас тушка.
І доходимо до ошийка і під биточок. У нас все залишилось, бачите, як. Далі відрізаємо лопатку. Так і по пленочці. Там між ошийком і лопаткою йде така пленочка. І отак. Далі окреме відео зроблю, де ми розбираємо лопатку, задню частину. Покажу, як воно все правильно викатується. Далі ми ось тут, бачите, надрізаємо. І ось такими рухами відрізаємо. Ну тут цікаво йде. То м'ясо виступає, то сало, то м'ясо, то сало. Його важко дуже вгадати, але вже займаємося 2 роки, тому вміємо це робити. Бачите, як сало відділяється гарненько від м'яса, але все рівно це в нас крижочок ззаді, все рівно на кришку є трішки м'яса. Но тут його відділити просто нереально. Тут воно йде такими зігзагами. Тому важко. Отак обходимо все. Тут у нас далі. Далі хвостик біля хвостика зараз. Там начебто аж зігзагом біля биточка йде сало. Обережно відділяємо, щоб не зачепити битка. І отак піднімаємо хвіст. І біля нього так обережним рухом, щоб і хвоста не перерізати, проходимо. Підрізаємо, щоб з цієї сторони нам було трішки легше. Бачите, половина сала вважається знятою. Далі сюди стелимо тряпку, щоб у нас кров не перебувалась на сало, і щоб сало було чистеньке. І перевертаємо і знімаємо з слідуючої сторони абсолютно так само. Ось так зараз у нас виглядає туша. Класна туша, тому що кишок було мало, вихід дасть хороший. І дивіться, який тут, да, хребет, яке ребро аж обкатує його все.
Працюємо далі. Отак підстрелили таку простинь, виділили спеціально. Далі починаємо з лопатки і знімаємо ідентичне сало, як і з цієї сторони. З цієї сторони у нас вважається саме твердіше сало. Це йде від голови, від щеки тут. Обережно проходимо шию. Біля лопатки.
Так, що сіль в пакеті. І що сам?
Далі такими рухами. І далі продовжуємо так знімати. Обережно біля ошийка, біля лопатки проходимо це все. Биточок у нас залишається в стороні. Біля задньої. Обережно зрізаємо з краю. От там то у нас вважається генеральське, таке з м'язком світленьким гарне. Там такий зігзаг, де зараз вирізають. Треба його обійти, щоб на м'ясі не залишити сало. І отак по пленочці можна вважати ці. Бачите, у нас вже появилась тряпка, ту, що ми клали спочатку. Тобто ми з тієї сторони підрізали гарненько. І отак накладаємо далі на сало, бо ми будемо ложити. І з ошийка може текти кров. Тому отак ложимо. Так само задню ногу. Тут попередньо надрізавши. Підрізаємо таким чином. Сало знімається на гаряче, тому легко відділяється від м'яса.
От так воно навіть саме, тільки обережно, тут може тріснути, бо воно гарно вишмалене. Окремо зніму відео, де як вишмалюємо, як правильно вишмалити, щоб воно було м'ягесеньке. І біля хвостика так само, як з тої сторони, тут зігзаг такий робимо. Вже на цьому пуд солі з'їли, як то кажуть, і все. От так у нас стелиться тряпочка, кладеться туша. І у нас ще, бачите, лопатка каже, що ви мене ще не вирізали. І вирізаємо її. Отак від ошийка відділяємо по пленочці, воно все обережно відділяється. І відділили ми другу лопаточку. Продовжуємо далі. Отака вона у нас гарненька. Далі у нас процес викатування задньої частини. Отак, бачите, по цій кісточці. Вздовж хребта, біля битка, вздовж хвоста, по цій клубовій кісточці, так, вздовж биточка викатуємо. Бачите, один клуб у нас відділений і залишається інший. Далі, дивіться, уважно, це ми самі так собі придумали, бо перед цим і тут рубали, по-всякому його відділяли. Зараз отаким чином, бачите, біля клубової кістки відділяємо все. Обходимо ось цю кісточку гарненько. Трішки можна, якщо для себе залишити м'ясо, та й для людей, як на базар колоти, можете трішки м'яса залишити. Все рівно ті кістки йдуть. М'ясо отаким чином. Біля биточка, біля хвостика підрізаєте обережно. І все, другий клуб викатаний. І в нас залишається от така от коробочка. Бачите, все робимо на місці, на полу, так сказати. З часом побудуємо гарну бойню, але це все буде з часом, на все треба дуже багато грошей. Далі процес зняття ошийка. Отак по краю йдемо. Там у нас антрекот йде далі. Тому обережно. Такими підрізаючими рухами обходимо кісточку.
Ось так, бачите, тут перший атлант і пішов шийний відділ. І отак від кісток, такими начебто надрізами. Спочатку одну сторону. Бачите, тут у нас іде ці кістки хребтові. Отак одна сторона. І з цієї сторони підрізаємо. Перевертаємо на слідуючу сторону. Все попередньо ми тут зачистили, бо воно йде між лопаткою і шийком така пленочка. От бачите, ви питаєте, з чого я роблю фарш. Ось кусок м'яса цільний. Далі він йде на обезжиловку і з нього робиться фарш. Так само з лопатки відрізаємо, з задньої частини. Все свіженьке, він робиться. Ми зараз 10 година вечора. Вже пізно, ми ще працюємо. От чому до вас приїжджає свіженьке гарне м'ясо, запашне. То через те, що воно з вечора робиться, зранку ви забрали, принесли додому, воно якраз охололо. І все. І ви тоді його готуєте, воно таке запашне, свіженьке і домашнє. Абсолютно ідентично з цієї сторони ми вирізаємо ошийок від кістки, викатуємо. Ось так. І все, далі ошийок відрізаємо від всього зайвого. І ось такий, бачите, який гарний, м'ясненький, хороший. На шашлик саме те. Далі йде процес від'єднання биточка от тут від ребра. По краєчку ми йдемо, дивіться як. З цієї сторони у нас знаходиться антрикот. Бачите, як обережно біля кісточки, щоб на реберці щось залишити. Ось такими рухами від кістки. Отут по краєчку.
Відділяємо биточок. Є люди роблять корейку, а в мене, якщо це кістки, то це кістки. Якщо це м'ясо, то це м'ясо. Корейка — це тобто ось оця частина залишається на биточку і потім воно виходить м'ясо на кісточці. У мене тільки на кісточці це виходить реберце. Все. Далі м'ясо — це є м'ясо. А, кістки — це є кістки. От так, бачите, відділяємо биточок гарненько. З тої сторони є в нас пленочка, її видно ось. Такими надрізами, надрізами по всій площині. І, відповідно, він обробляється, все зайве відділяється. Ось покажи так. Який у нас гарний биточок. Ось. По-перше, що дивіться, який. Я його не можу обхватити своєю рукою. Це тільки антрикот, далі биток іде широкий. Гарний. Свинка в нас була супер. Абсолютно ідентично ми надрізаємо з іншої сторони. Так, бачите, біля краєчку ребра відділяємо антрикот. Трохи затіняє, не видно, але нічого. Саму суть, я думаю, зрозуміли. От там біля задньої частинки воно межує, яку вже відрізали. Таким чином ми відділяємо це все діло. Продовжуємо далі. Лишаються у нас хребтові кістки, хвіст і ребра. Далі ми відрубуємо ось таким способом ребра, від хребта відділяємо і рубаємо на три ленточки відповідно. То будуть у нас з хрящиком і ці дві з кісточкою. І абсолютно Ідентично з другої сторони. Показувати це не буду, бо зараз буду піднімати, це все важка справа. Тому далі буде. Ми відрубали все від хребта. Тут у нас залишилось. От бачите, ми зняли плівку і сало. Оце м'ясо. Тут на ньому невеличке. От сало залишається в такому гарному біленькому вигляді. Без крові, без нічого зайвого. Ось з цієї сторони генеральське. Бочок ось такого воно йде. Тут ви бачите, чого воно дороге, бо його в свині небагато і сало з м'ясом це або печерьовки, бочок, або генеральське сало. Все зайве, бачите, зрізаємо. Це йде на смалець, на перетопку. Ось так. Зачищаємо краї біля крижечка. Вичищаємо біля голови, зрізаємо зайве біля щеки тут. Крижок так само з цієї сторони. Щоб людина з'їла дійсно гарне, а не кусок хляків. Потім неприємно буде, да? А от люди нехай їдять смачненьке сало. Українське і домашнє. Все, бачите, крижочок у нас чистенький, тут все зайве вирізано. І отак ділимо його порівну на дві частини. Так, перерізаємо. І далі у нас іде процес соління сала на гаряче. Через те, що ми вже, бачите, все повідділяли. І зараз, поки воно гаряче, ми його солимо, щоб сіль впиталася. І воно було таке вже готове до споживання. Сіль купляємо крупну. Зразу беремо мішки по 25 кг.
Все, з цієї сторони посолили. І бачите, який у нас виходить. З цієї сторони навіть злітає шкірка через те, що дуже-дуже гарно пішмалює. Отаким моточком називається трубка. З цієї сторони також, з сторони шкірки просолюємо. І ось таке запашне, смачне, гарненьке сальце у нас виходить. І ось такі гарні дві трубки сала, як я вже казав, у нас виходить. Бачите, не комплексне, домашнє, гарне, бо грубеньке, дуже смачне і запашне. Другий шматок так само ідентично змотали в трубку. І на цьому все, друзі. Будемо прощатися через те, що в нас далі викатка лопаток, задків. Все гарненько потрібно пообрізати, зробити фарш, обжилувати. Надіюсь, було цікаво. З вами був Max Meat, ваш улюблений. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі в наступному відео.